Журналісти The Wall Street Journal зазначають, що через заборону США на використання західної зброї для ударів по РФ Україна просунулась у безпілотній промисловості і стала однією з найбільш передових країн у світі з використанням Б П Л А. На заяви американських журналістів відреагував секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данилов.
А як у нас може бути табу, якщо країна-агресор проти нас розгорнула величезну кампанію, військову кампанію, якщо вони вбивають наших дітей майже кожного дня, який має бути табу?
За його словами,
У нас є домовленість з партнерами, що ми не використовуємо дійсно їхню зброю по території Російської Федерації, для того, щоб їх там не звинувачували, нібито, скажімо так, от, в причетності до тої війни, яка розв'язала Російська Федерація. Але це не розповсюджується на зброю, яку виробляє наш військово-промисловий комплекс.
Данилов підкреслив, що досягнення України у цій сфері будуть одним із найкращих у світі, тому що країна має бойовий досвід його застосування. Україна вже має певні успіхи виробництва Б П Л А, але не можна все розповідати. Однак зауважив, що мова має йти ще й про якість.
Вони ж мають не тільки пересуватися, а вони мають бути в відповідному місті, в відповідний час і зробити те, що вони мають зробити.
Нагадаємо, ще у березні Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка заочно прискорить створення та постачання вітчизняних дронів на фронт і створить умови для стрімкого розвитку українського мілтек. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Крім того, в Україні розпочалося будівництво заводу з виробництва Б П Л А «Байрактар» від турецької компанії «Байкар». Про це десятого липня повідомив міністр із питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишін. За його словами, окрім виробництва дронів, також планується виробництво інших таємних товарів.